Запальна вечірка, останні години, щоби доробити звіт, або ніч перед іспитами. Майже кожному іноді доводиться витискати із свого організму максимум. На допомогу приходять енергетичні напої. І якщо доросла людина зазвичай використовує енергетики за необхідністю, то підлітки скоріш вживають їх безконтрольно, часто заради моди або задоволення.
Були батьки, які зверталися з нерозумінням того, що відбувається з дитиною. Тобто батьки скаржилися на агресію, на тривожність дитини, на нестабільний емоційний стан. З'ясовувалося, що там є і ігрова залежність, і залежність від енергетичних напоїв. Тобто дитина для того, щоб грати, їй потрібно були сили, щоб сон не звалив, і тому вони вживали енергетики.
Головні компоненти енергетиків – кофеїн та активні вуглеводи, на кшталт глюкози або фруктози. Це саме вони відповідають за бадьорий ефект. Ще в складі напоїв можна знайти гуарану, мате, а можна навіть какао. В усіх цих складових кофеїну або близьких за структурою до нього речовин хоч відбавляй. Впливає такий коктейль стимуляторів на молодий незміцнілий організм підлітків дуже агресивно, а передозування може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям, пояснюють лікарі.
Аритмія з подальшими в деяких випадках з літальними наслідками, тобто 2-3 баночки вже може викликати такі наслідки. Це може бути і шлунково-кишкові прояви, це нудота, блювота, це може бути втрата свідомості,
Залежність від енергетиків наступає досить швидко. Як тільки кофеїн виводиться із організму, останній починає вимагати ще. Дозування поступово збільшується. Так з'являється система.
По-перше, буде збільшення дози для того ж ефекту, щоб отримати той же ефект, потрібно буде збільшувати дозу. І, по-друге, це буде порушення циркадного ритму, ритму засинання, що буде негативно впливати на розумову діяльність.
Систематичне вживання енергетиків впливає не тільки на серцево-судинну та нервову системи, піддається удару ендокринна, з'являється ризик розвитку діабету, оскільки кофеїн, розбавлений великою кількістю цукру, може перезавантажити клітини, які виробляють інсулін, і вони банально втомляться.
може викликати преддіабет та діабет, ожиріння, також дратує слизову шлунку, що може викликати гастрити, виразкову хворобу та карієс.
Плюсів від вживання енергетиків лікарі не називають. Кажуть, що в складі цих напоїв багато вітаміну Б, начебто корисного для організму. Проте і його кількість зазвичай перевищена в 2-3 рази, а це може спровокувати алергічні реакції та суттєво впливати на психологічний стан людини.